Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо дуже актуальну тему – це налаштування дати та часу на комп'ютері. Метою є навчитися самостійно перевіряти та коригувати час, дату, часовий пояс в операційній системі Windows одинадцять. Для початку нам потрібно зайти в налаштування. Ми це можемо зробити, спустившися до правого низу. Тут ми бачимо дату та час, натискаємо правою клавішою миші та натискаємо настроювання дати й часу. Або ж ми можемо це зробити за допомогою клавіш Windows плюс I. У нас відкриються загальні налаштування, та ми перейдемо до час і мова. Вже ми бачимо наш актуальний час, дата, часовий пояс, який на даний момент обраний, та регіон. Щоб це все нам змінити, ми натискаємо дата і час. Як ми бачимо, в нас налаштовано зараз установлювати часовий пояс автоматично увімкнено, установлювати час автоматично також увімкнено. Давайте поки розглянемо трішки інтерфейс. Ми можемо змінити формат дати та часу. Це календар, за яким у нас зараз налаштовано перший день тижня, короткий формат дати, довгий формат дати, короткий формат часу, довгий формат часу та позначення часу до та після полудня. Ну, я думаю, що нам тут не сильно потрібно щось змінювати, тому переходимо до дати та часу. Якщо вам не підходить часовий пояс, який у вас зараз налаштований, ми можемо це просто відмінюємо. Вимикаємо установлювати часовий пояс автоматично та можемо обрати часовий пояс, який вам потрібен. Давайте оберемо Україну, Київ. Все, час у нас змінився. Ще ми можемо вимкнути, переходити на літній зимовий час автоматично, якщо це потрібно. Якщо так вийшло, що немає часового поясу вашого, такого, як вам потрібен, ми вимикаємо установлювати час автоматично та можемо встановити дату і час вручну. У нас відкриваються всі налаштування, але краще це робити за допомогою часового поясу.
Отже, на цьому все. Ми навчилися правильно налаштовувати час і дату на комп'ютері, з'ясували, що найпростіший і найнадійніший спосіб – це установлювати часовий пояс автоматично, адже ця функція сама встановлює точний час і враховує перехід на літній та зимовий час. Дякую за перегляд!